Хоч і наступні дні в Україні будуть дуже спекотними, але й опадів побільшає. Де саме йтимуть дощі в наступні дні, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 14 липня, дощитиме на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській, Хмельницькій та Житомирській областях. На решті території буде суха погода. Температура повітря вдень від плюс 34 до плюс 39 градусів. На заході через дощі до плюс 35 градусів. Вночі по всій країні від плюс 20 до плюс 24 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 15 липня, дощі, як і в попередній день, очікуються у всіх західних областях, а також у Житомирській. Решта території буде сухою та спекотною. Температура повітря вдень від плюс 35 до плюс 39 градусів, на заході до плюс 36 градусів, вночі по всій країні від плюс 21 до плюс 25 градусів. У вівторок, 16 липня, дощів стане ще більше. Вони все ще йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській та Вінницькій областях. На решті території країни переважатиме суха та сонячна погода. Температура повітря вдень від плюс 34 до плюс 39 градусів. У північно-західних областях через дощі до плюс 35 градусів. Вночі по всій країні від плюс 20 до плюс 27 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!